Чарівна шухлядка. Давно-давно жив бідняк, який не знав іншої справи, як полювання. Та трапилося так, що він захворів. І став його тринадцятирічний син Василь рушницю у батька просити. Дозвольте мені, батьку, на полювання сходити. А батько відповідає: малий ти ще, синку. Якось матір дала Василю грошей і наказала хліба купити. Іде Василь і бачить, хлопці кішку лупцюють. Мовив він хуліганів продати йому кішку. Приніс Василь бідолаху додому, а мати стала сваритися. Та хлопець сказав, що йому дуже шкода тварини. Знов дає мати Василю грошей, бо хліба ж і немає. По дорозі Василь бачить, хлопці собаку лупцюють. Купив він у них собаку і повернувся додому знову без хліба. А їсти хочеться. Взяв тоді хлопець без дозволу батьківську рушницю і пішов у ліс на полювання. Ходить він по лісу та ніякої дичини не бачить. Раптом Василь помітив на дереві змію. Тільки хотів вбити її, а змія й каже людським голосом: «Не вбивай мене, хлопчику. Подарую тобі таке, що до віку вдячний будеш». І подарувала йому змія дивну шухлядку на сріблястій стрічці. Василь відкрив її, а звідти голос. «Чого бажаєте, пане?» Хлопець і каже: «Зараз нічого не бажаю, тільки перевіряю, чи я гарний подарунок отримав». Кмітливий хлопчик у тринадцять рочків, правда? Про свою дивну шухлядку Василь нікому не розповідав. А коли йому виповнилося дев'ятнадцять років, він і каже матері: «Посватайте за мене царівну». Перелякалася матір, де це бачено, щоб біднячці до царя йти. А хлопець своє. І змушена була жінка піти до царя. Як почув цар про зухвале прохання, то, сміючись, наказав хлопцю побудувати терем на три поверхи, щоб стояв цей терем на гусячій лапі і обертався в усі боки. А терем і палац повинен з'єднувати міст із чистого кришталю. Як дізнався про це Василь, дістав царівну шухлядку і наказав, щоб бажання царя було виконане. Здивований цар змушений був віддати дочку за Василя. Якось, коли царівна була вдома сама, завітав до них незнайомець і запропонував жінці дивне зеркальце за Василеву шухлядку.
Як отим аборигенам. За, за дзеркальце. Не замислюючись, царівна погодилась. Узяв незнайомець шухлядку і наказав, щоб те, це терем і царівна опинилися за дальнім морем. Дуже тужила дружина за Василем, та зробити нічого не могла, адже не знала, що шухлядка мала чарівну силу. А Василь повернувся додому, бачить, а на місці багатих палат стоїть його старенька хата. Довідався цар про те, що сталося, розлютився на зятя і наказав кинути його у темницю. Теж вихід, вихід, да? Не було у Василя друзів, крім кішки та собаки. Вони носили їжу полоненому і підтримували його, але розуміли, що хазяїну треба повернути чарівну шухлядку, без якої він ніколи не вийде на волю. Відправилися друзі на пошуки царівни та терема з кришталевим мостом. Йшли вони, йшли і дійшли до моря. Бачать, у далечині на острові обертається терем на гусячій лапі. А як туди потрапити, не знають, адже кішка плавати не вміє. Поміркували між собою, собака й каже: «Сідай на мене і попливемо». Так і зробили. Скочила кішка собаці на спину, а собака стрибнув у воду і поплив. Вийшли на берег, собака залишився, а кішка побігла до терему на гусячій лапі. Ходить по двору і знає, і не знає, як потрапити усередину. Двері і вікна зачинені. Коли настала ніч, кішка вскочила на вікно і проситься: «Мяу, мяу». Царівна прокинулася, пустила кішку і знову спати лягла. Кішка стрибнула на ліжко, муркотить, оглядається по боках, чи немає де шухлядки. Знайшла кішка те, за чим прийшла, схопила і вискочила на вулицю. Прибігла до моря, а собака й питає: «Шухлядка є?» «Є», відповіла кішка. «Швидше, хазяїна треба рятувати». Принесли вони чарівну шухлядку Василю. Той наказав їй повернути і терем, і царівну назад. І в той же час усе й збулося. Вранці бачить цар, на колишньому місці терем на гусячій лапі стоїть і в усі боки обертається, а від нього до палацу кришталевий міст. Поспішив цар туди, не терпілося йому дізнатися, хто у тих палатах хазяйнує. Приходить, а там Василь з його дочкою живуть, як і раніше. Царська дочка вибачилася за свій необачний вчинок, і Василь її пробачив, бо хлопець добре серце мав. Гарна казочка. До зустрічі.